Моє маленьке царство. <laughs> Я знаю в кожній коробочці, де що лежить. Я можу закритими очима просто підійти до цієї коробочки і взяти той препарат, який саме потрібно.
Херсонка Ірина 16 років служить медикинею у 34-му Херсонському полку Нацгвардії України. Жінка веде облік медикаментів і видає їх за потреби.
Приходять до мене зі списками медикаментів, я дивлюсь, що у мене є. Якщо немає якихось препаратів, я підбираю аналоги і видаю вже нашим дорогим хлопцям. Дивлячись по виконанню завдань бойових, я вже можу запропонувати чи таку, чи таку, чи інший якимсь комплектом. Ну, в аптеці монотонна робота. Я ж не тільки ще аптеку веду, так само я капаю системи, роблю уколи, перев'язування, шви знімаю. Вся робота не тільки аптеки, але й медичної сестри, я так само її виконую.
До того, як стати до лав Нацгвардії, 14 років працювала медичною сестрою у відділенні нейрохірургії в обласній лікарні, розповідає медикиня.
В нейрохірургії я пройшла шикарну базу знань як медична сестра, і коли я вже прийшла в частину, ці навички мені знадобилися. І вже під час війни, яка розпочалася в 2014 році, і вже повномасштабно. Коли ми виїжджаємо для того, щоб надати медичну допомогу, маємо з собою рюкзак для надання медичної допомоги. У мене це мій помічник. В ньому є все необхідне. Перев'язувальні медикаменти і лікарські засоби. Тут є як і медичні вироби, наприклад, там ножиці, ліхтарик, бо навіть ліхтарик має велике значення, бо дуже важливо десь присвітити.
Ірина говорить, відволікатись їй допомагає захоплення вишивкою. Свою першу сорочку вишивала майже 3 роки.
Я купила тканинку тихенько в підвалі, вже пізно ввечері, під настольну лампу, вишивала собі сорочку. Називала її «Переможна сорочка». Вона по стародавнім взірам, вишита чорними нитками з крапленням червоного, блакитного і жовтого. Сорочка надії, перемоги, бо чорний колір, він символізує достаток, плодородність. Я мрію, щоб наша земля українська завжди була плодюча.
Також Ірина 2 роки дистанційно навчається на конструкторку-модельєрку у школі шиття. Каже, після війни планує почати власну справу.
Я знаю, що після війни буде дуже у нас людей з інвалідністю. І вони Так само мають гарно одягатися і мати комфортний одяг, і це має бути адаптований одяг, щоб їм зручно було не тільки носити його, але й одягати, знімати. Це те, що я б хотіла б зайнятися далі, допомагаючи людям. Херсон для мене самий найгарніший. І жити будь-де я не хочу. Мрію про відбудову міста, коли замість дерев'яних вікон у нас на кожному будинку будуть вже вставлені нормальні вікна, коли будуть підніматися зруйновані будинки, коли появляться ліхтарі на вулицях, коли повернуться люди.
Оксана Хлібус, Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.